Це коментар до мого відео про те, як треба готувати корову після отелу і чого може не бути молока. Я мала на увазі, що коли тримають люди на сіні і воді, це коли обмежують тільки сіно, сіна дають небагато або солома ставлять на період сухостою, не дають концкорму, тобто зернових, і обмежують воду. І тоді корова може після отелу не давати тої кількості молока, на яку ви розраховуєте, або мати потім після отелу якісь післяродові проблеми, там затримка посліду, ендометрити, парези і так далі. Що стосується вашого коментаря, що у вас корови взимку на сіні і на воді і все добре. Так, звичайно, є не один фермер такий з моїх навіть знайомих, які годують виключно сіном і зерновими, але вони збалансовують по всіх компонентах свій, не свій раціон, а раціон своїх корів. Це перше. По-друге, вони дають достатню кількість зернових згідно надою. Сіна дають стільки, скільки з'їсть корівка. Сіно якісне, неважливо, лугове, люцерна. Ну, звичайно, люцерна там краще, чи конюшина, лугове чуть гірше, але якщо лугове без трав таких грубих, там, типу очерету, там, різухи і так далі, а нормальна трава, гарно вчасно зібрана, не пересушена, то корови дають багато молока і можуть дати дуже багато молока на такому раціоні. Але все має бути збалансовано. Я мала на увазі, просто хочу пояснити, що в ті випадки, коли тримають обмеженою кількістю сіна, обмежують воду і не дають зовсім зернових. А потім люди не можуть зрозуміти, чому в них корови дають мало молока, або чому корови там мають проблеми після отелу.